Добрий ранок, мої маленькі друзі. Я Веселий Горобчик. Яка ж чудова в нас природа, малята! Які різноманітні пори року, правда? У кожного з нас є своя улюблена пора року. А зараз настала вже яка пора року, діти? Правильно, ви здогадалися. З настанням осені відбувається багато змін у природі. Які зміни ви помітили? Чи співають пташки так само, як і влітку? Поміркуйте. Такого дзвінкого співу птахів, як влітку, ми з вами не почуємо. А все тому, що не всі птахи залишаються зимувати з нами. Деякі відлітають у теплі краї. Знайомтесь, діти, це ластівка. Невеличка за розміром пташка. Має загострений клюв, довгий роздвоєний хвіст, тонкі крила. Ластівка одна із найперших відлітає у теплі краї. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Журавель – найвищий птах, має довгу й тонку шию, прямий дзьоб і великий розмах крил. Цей птах відрізняється розумом і хоробрістю. Він доброзичливий. А це, діти, дика качка. Ця пташка має округле тіло, коротку шию, невеличку за розміром голову, плоский дзьоб і добре розвинені лапи.
Дикі качки останніми відлітають у теплі краї з приходом холодів. Цих птахів діти називають перелітними, бо з настанням холодів вони відлітають у вирій, а як настане весна, повертаються у рідні краї. Давайте, діти, трішечки з вами пограємо і спробуємо впізнати перелітніх птахів за голосом. Яка пташка так співає? Правильно, це дика качка. А якої пташки цей голос? Молодці, діти, правильно, це ластівка. А ось послухайте уважно цей спів. Так, це курличуть журавлі. Молодці, діти, дуже весело ми грали. Ну, а які ж птахи залишаються зимувати? Це ось такі горобчики, як я. Ще голуби, синички, снігурі. Ми дуже-дуже сподіваємось, що люди допоможуть нам пережити складну та холодну зиму, підгодовуючи нас зернятками. Скажіть, малята, а чи допомагаєте ви зимуючим пташкам? Підгодовуєте пташок зернятками, хлібом, або хтось може виготовити годівничку чи екогодівничку. Покажіть, будь ласка, на своїх фото або відеозвітах. Пташки будуть вам дуже-дуже вдячні. А сьогодні, малята, до побачення, до наступної зустрічі!